Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні 2 березня 2024 року, Київщина, і пора вже знімати статистику виробітки сонячної енергії за лютий місяць 2024 року. Давайте ось подивимося на інверторі Deye, що тут було у лютому. Так, минулий місяць. І як ми бачимо, ось бачите, початок місяця був дуже поганий. Виробітка була дуже погана, практично її не було, сонце взагалі не виглядало із тучок. Десь у оці перші дні виробітка була десь 1,5 кВт на день. І ось тільки в кінці лютого була дуже гарна вироботка. І ось бачите, три останніх дні, і зараз 1 і 2 березня, вже 4 дні я повністю вимкнув міську мережу і повністю будинок споживає тільки сонячну енергію. В день заряджаються акумулятори, а в ніч, ночі споживаються, будинок споживає цю сонячну енергію з акумуляторів. Ну і вдень напряму із сонячних панелей, напряму будинок споживає цю енергію. Взагалі, за лютий місяць було вироблено 140 кВт. Ну, думаю, в принципі, нормально. Я вообще думав, що десь із середини лютого буде вже більше сонця виглядати і буде більше сонячної енергії. Але тільки останні три, ну ось трошки четвертий день була хороша погода і була, в принципі, нормальна вироботка. Все, на сьогодні все, що я хотів сказати. Всім гарного дня, всім пока.